Ну і ще є один момент, що коли ти попадаєш в ліцензію, так як я був е, директором, єднателем, так як називається в Чехії, тієї фірми, то в мене тепер заборона е, виконувати цю роботу три роки.
Угу.
Я не можу бути власником агентури три роки.
А є якісь, е, може, і, е, юридичні підстави для того, щоб е, пояснити? Ну, це ж А чотири. Це по великому рахунку, е, ну, вибачення або якісь санкції там могли накластися на фірму. Чи це просто кате- це в Чехії, так?
Та, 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 Чехія.
Чи це категорично просто вони не розглядають ніякі більше, м, там, скажімо так, пояснення?
Зміна закону. Мені сказали, я був в трьох юристів.
Угу.
Єдиний шанс – це поміняти повністю закон. А щоб поміняти закон, е, <laughs> або дойти хоча б до якогось конституційного суду і пояснити їм, що ви робите неправильно.
Стати президентом Чехії. <laughs> До парламенту.
Знаєш, от нам, мені прийшлось би пройти там дев'ять е, кіл, як то кажуть, пекла.
Угу. Пекло.
Та це перший суд, другий суд, третій суд, і аж на четвертий я попаду на конституційний, і аж, можливо, вони побачать, що недоцільно за таке забирати ліцензію, вони змінять закон.
Угу.
Я не пішов тим шляхом.
Ну, я так розумію, це ніхто не доказує. Вигідні- Вигідніше і краще е, відкрити нове і почати все по-новому, ніж доказувати свою правоту.
Так. Так, так. Типу, вон, я, я ще думаю над тим, я ще можу це продовжити, типу, я з цієї фірми не позбуваюсь, вона є, та агентура тільки без ліцензії.
Угу.
Ну, але, блін, чи воно стоїть свіч, не знаю.